Так, урок номер 29. Інтерпретування даних у вигляді діаграм. Допоміжне відео до виконання пояснювання до інструкційної картки. У нас тут є два завдання, обидва робляться в Excel, як не дивно, оскільки це тема табличних редакторів. Завдання доволі прості, вони підійдуть для будь-яких з них, можна виконувати в Excel, можна виконувати в WPS, аналогу WPS Office, можна в LibreOffice, можна в будь-якому іншому. Отже, запускаємо Excel. У мене тут вже щось було, я закриваю. Запускаємо Excel. Обираємо створення пустої книги. Я зроблю трошки масштаб більше, щоб вам було краще видно. Окей. В комірку А1 введіть ім'я константи А. В комірку А2 введіть ім'я змінної X. У нас, якщо я не помиляюсь, тут погано видно, але тут ідея в тому, щоб створити графік для функції А поділене на X. Тобто це y равно А поділене на x. Відповідно, що у нас тут далі? Ми x написали, ми написали, тут у нас буде крок зміни, той крок, що це за крок? Получається, аж функція складається з багатьох точок, відповідно, на x відкладається кілька точок. І це буде той крок, та різниця, яка буде використовуватися для обчислення наступної точки на осі. Так, крок є, а тут буде y. Відповідно, у нас тут сказано задати значення константи А, якесь, нехай буде навмання якесь значення. Далі, установіть довільний крок зміни координати x. Довільний крок. Я поставлю 1,5, тому що чому би ні. Просто, ну, навмання будь-який крок підійде. Просто треба розуміти, що на цю величину буде кожен раз змінюватися число. Далі, в комірку C2 введіть формулу B2 плюс B3 зафіксовано. В комірку яку? C2. Точно це. А, ну да, все ж правильно. Нам треба створити кілька точок для x. Логіка яка?
Теж воно. Ось воно. Це 2. Тут правильно, просто ми не вписали C1, тут не вказано в інструкції явно, що треба задати якесь значення для x. Тобто ми задаємо якесь, знов таки, будь-яке довільне значення для x, бажано невеличке, просто щоб графік зручніше виглядав. Значить, далі. От у нас тоді йде у комірку C2 введіть формулу B2 плюс B3. Що це таке? Це наступне значення x. Ми беремо попереднє значення, плюсуємо до нього h. І ми таким чином маємо нам розрахувати всі наступні значення x. Просто якщо ми зараз візьмемо цю формулу і перекотимо її далі, через те, що комірка була не зафіксована, оця попередня, на яку ми посилались, і оця, то ця комірка перетаскування стягнулась також праворуч, відповідно, формула працює неправильно. Тому тут не просто на B3, а на B3 фіксовану. Клацаємо F4 один разочок, або вручну доставляємо долари біля знаків колонок і біля рядків. Таким чином ми кажемо, що ми забороняємо їй зміщуватися по стовпцям і по рядкам. І тепер, коли ми перетягуємо наступний раз, формула оновлюється і наступна комірка вже посилається на правильний крок. І, відповідно, зробимо так якусь кількість, довільну кількість нам, по-моєму, не було вказано в інструкції, скільки кроків має бути. От у нас є значення осі X на кожному з кроків. Тепер треба розрахувати Y за тою формулою, що у нас тут є, а формула, власне, по суті, як А поділить на X. Відповідно, ми А. І так само ми будемо формулу тягнути вправо, це означає, що ця колонка також буде тягнутися вправо, а у нас тут значень немає. Відповідно, ми маємо її зафіксувати. А поділити на X. Х у нас вже розраховані, тому ми робимо те саме. Все вірно порахувалось, просто трошки некрасиво виглядає, тому ми скидуємо розрядність до двох знаків після коми. У нас десь це також розписано було в інструкційці. Десь було, вже не бачу. Ну, навіть якщо ні, просто приведіть до одного вигляду, тобто якась кількість після коми. Відповідно, щоб це більш-менш красиво виглядало, ми зараз оформимо це як табличку, поставимо їй межі тут для цих всіх колоночок і для цих всіх колоночок.
Можна виділити назви, перемістивши їх праворуч або по центру, виділивши їх жирним, можливо, на іншим кольором, щоб було видно, що це заголовки. Окей. Тепер нам треба по цьому ділу будувати графік. Чи є у нас? Є у нас. Виберіть на вкладці вставлення діаграма, тип діаграми точкова. Змініть значення А та проаналізуйте значення графіка. Отже, нам сказано було щось виділяти. Не сказано. Значить, вам пропонують створити таблицю з нуля, без передналаштувань. Отже, вставка, діаграми, шукаємо. Може, десь буде одразу точкова. Може, десь і буде, але шукай дуже довго, тому давайте спробуємо таким чином. Натискаємо на рекомендовані діаграми. А, тут уже одразу треба виділити дані. Ладно, тоді просто шукаємо точкову. Лінійчата, лінійчата з накопичуванням. Об'ємна. Ось, скоріш за все, точкова. Просто точково, без всіляких наворотів. Просто обираємо цей варіант. Звичайно, точкова діаграма. У нас створюється область діаграми. Відповідно, нам тепер треба для неї обрати дані. Ми можемо тут лише відформатувати її, здебільшого, як вона буде виглядати, дати їй стиль. Але у нас от є якраз можливість змінити тип. Коли ви натискаєте на діаграму, не плутайте, коли ви виходите з цієї межі, ця вкладка зникає. Коли ви натискаєте на діаграму, з'являються додаткові дві вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». Відповідно, де ви можете налаштувати, що як знаходиться. Нас зараз цікавить конструктор для того, щоб обрати дані для цієї діаграми. Відповідно, діапазон даних діаграми ми зараз не обираємо, тому що у нас дані рядків X і Y, які складають цю діаграму, вони не лежать поруч. Ми просто додаємо ряди. Ім'я ряду. Перший ряд нехай буде. Ну все, нам одного ряду вистачить. Один ряд — це одночасно і X, і Y, це один графік. Один ряд, один графік, по суті. Тому ім'я ряду можемо вказати довільний, можемо написати ручками, нехай це буде Y. А можемо послатись на якийсь текст в комірки. Нехай це буде Y. Значення ряду X. От у нас значення для ряду X і значення для ряду Y. Відповідно, Y ми також порахували. Во. Окей, все. У нас натискаємо ОК, тут все вірно. Власне, у нас з'явилась звичайна точкова діаграма, яку також можна потім зайти і якось відформатувати. Можливо, навіть прямо в конструкторі поміняти їй тему.
Формати і побавитися далі з кольорами і з всім іншим. Тут же на ваш розсуд. Власне, це є перше завдання. Друге завдання. Так, в деяких містах СНГ були проведені книжкові аукціони, результатами яких занесено в таблицю. Створити кругову діаграму, що демонструє співвідношення продажу книжок, зробити відповідні написи на діаграмі. Окей, перше, додаємо новий аркуш. У нас в одному файлі всі завдання будуть. Так, я знов таки трошки приближу. Створити таблицю за зразком. Це займе якийсь час, тому я поки що поставлю на паузу, щоб вам менше дивитися, а ви також потроху її робіть. Отже, дивіться, табличка то вже є, але я хотів пройтись по кільком речам, тому, в тому числі по оформленню, тому я накидав загальний скелет і зараз з вами пройдусь по основним речам, що їх стосується, з точки зору саме форматування. Зверніть увагу, я почав таблицю так само, як це зроблено на шаблоні, відповідно, щоб формули легше співпадали. Тобто таблиця починається з комірки А2, вона, оскільки ви бачите, що тут немає ніяких розділових ліній, це є велика-велика об'єднана комірка на всю довжину. Відповідно, ви виділяєте всю цю таблицю і клацаєте «Об'єднати і розташувати в центрі». Є. Далі. Можете побачити також, що рядки 4, 5, тут колонка начебто одна, але ж це два рядки. Відповідно, ці комірки також є об'єднаними. Притом далі видно, що ці комірки розлітаються на дві строки. Тобто оці комірки є об'єднаними, оці від номера ЗП до продажу книжок. А підкатегорії платежі, комірки G і H, вони не є об'єднаними. Відповідно, ми по черзі об'єднаємо і розташовуємо в центрі, але також виставляємо йому вертикальне вирівнювання. Не бачу його тут. А, ось воно. Ось воно. Посередині, щоб комірка була посередині. Відповідно, можна так робити з кожною коміркою вручну, знову виділяти, об'єднувати, натискати посередині, а можна просто класнути на ту комірку, яку нам треба. До речі, зверніть увагу, тут ще одна додаткова річ. А, ну назву міста треба трошки розширити. За праву границю тягнемо, окей. Але щоб цього всього вручну не робити, не клацати, не виконувати дві дії поспіль, ми можемо просто натиснути на ту комірку, з якої ми хочемо перенести форматування, натиснути на формат за зразком і класнути на ту комірку, на яку ми хочемо перенести це форматування. Відповідно, все, воно все підтягується. Все, що ви зробите для тієї комірки, воно буде застосовано для цієї комірки. І можна одразу виділити кілька комірок, основних, лише основних.
Так. А, ні, в такому режимі, через те, що ми їх об'єднували, тут треба саме по одній копіювати. Так, кількість покупок, продаж книжок. По-моєму, щось я загубив. Я нічого не загубив, я просто дарма зробив відступ. Є. Далі. Продовжуємо форматувати його далі. Кількість покупців має бути трошки ширшою, щоб воно влізало. Продаж книжок не ширшою, але зверніть увагу, текст має, бачите, він не влізає, але слова мають переноситись. Відповідно, ми шукаємо тут десь було. А, ось, переносити текст. Продаж книжок. Є. Це є. Платежі в гривні, в євро. Організаторам. А, оця ж комірка також є об'єднаною, ці дві. Це ж, знов таки, да, дивимося. Отут між гривні і євро є лінія, між платежі організаторам немає. Відповідно, платежі організаторам також є об'єднаними, і тоді ми вирівнюємо цю комірку якось так, щоб воно вміщалось. Окей. Візуально вже стало краще. Єдине, що... А, і ще от та ж сама ситуація з всього коміркою. Всього, куди вона тягнеться? Вона тягнеться на першу. Є об'єднати і розташувати. І цифри від 1 до 10, для того, щоб не вводити вручну, можете тільки написати перші два. Воно зрозуміє різницю між ними, тягнемо за нижній кут і отримуємо всі 10 автоматично. Все, це поки що все, що нас цікавить, окрім форматування. Відповідно, ми оцьому всьому, тільки я тут одну зайву комірку об'єднав, через те, що я там неправильно рядки поставив, я її роз'єдную і об'єдную заново. Є. І тепер оцій всій таблиці. Зверніть увагу, курс євро і сам курс написано в окремих комірках, для того, щоб на курс, на числове значення можна було посилатися. Єдине, що тут трошки неправильно, тут не має бути спочатку ніяких впізнавальних знаків. І, по-моєму, у нас тут через точки цифри йдуть. Ладно, поставимо поки через кому, по-моєму, цифри через кому йдуть, да. І оцьому всьому ми виставляємо зараз всі межі. Є. От тепер видно, що це таблиця, і цілком видно її ліміти. Добре. Ну і форматування. Тут колір зелений приблизно. Я такий поставлю. Тут синенький.
Я також швиденько поставлю якийсь схожий, просто щоб часу багато не витрачати. І у нас заголовки ні жирні, нічого тут більшого нема. Тобто на цьому наше форматування завершилось. Майже. Числа. У нас суми, всі числа в колонки сум, а також курс євро знаходяться в грошовому форматі. Як це зрозуміти? Воно красиво оформлено з відступами і плюс написана валюта. Відповідно, ми виділяємо ці числа, ці комірки, в яких ми хочемо дати цей формат. І виставляємо їм тип замість загального, виставляємо їм грошовий. Все, у нас підтягнулось. Можна спробувати пошукати серед грошових, відкрити, не просто грошовий поставити український, а подивитися інші формати, обрати фінансовий і шукати інше позначення. Якщо воно є. Якщо його нема, то можливо дописати якось самому, але взагалі-то воно має бути. Ось воно UAH. У нас в цьому варіанті саме версія з UAH, не з гривнями, а саме з назвою валюти. Тому окей, ось вона. І так само ми можемо виділити будь-яку з цих колонок, комірок, класнути формат за зразком і перенести те саме на курс євро. Тільки, оскільки тут не було кольору, то тут ця відсутність кольору також перенеслась, відповідно, ми ще беремо, заново додаємо сюди колір. Так, от тепер наче все. Далі, обрахуйте суму продажів, використайте функцію суми. А сума продажів, ось вона у нас є, це сума всіх взагалі продажів. Судячи з усього. Просто беремо і клацаємо, у нас тут десь, по-моєму, на даних було. А зараз знайдемо. Або тут. Ось у нас є кнопочка автосуми. І обираємо сума. Якщо раптом у вас цієї кнопочки нема, або ви її не знаходите, неважливо, ви можете просто ручками написати цю формулу. Равно великими літерами англійської сум, в дужках вказати діапазон. Тобто, якщо у вас тут діапазону немає, ви відкрили, закрили дужки, всередині дужок виділяєте діапазон чисел, які ви хочете порахувати. Enter. Воно порахувало. Далі обрахуйте загальну кількість покупців і проданих книг. Можна робити те саме. Знову вставити суму, можна взяти цю суму. У вас же ж тут діапазон не був зафіксований, значить він буде переміщуватися при переміщенні формули. Відповідно, ми просто несемо цю формулу два рази праворуч. Тут у нас позначення зірочки, але якщо ми наведемо, ми бачимо, що тут є число. Тобто число просто не вмістилось. Ще трошки розтягуємо комірку. Окей, це порахувалось. Перші три завдання зроблено. 4, 5, 3, 4, 5. Далі, у кожному місті організаторам треба сплатити 15% від суми продажів. Занесіть ці дані у комірку G6. Для підрахунку використовуйте формулу D6 умножити на 15%. Відповідно, D6, Чому D6? Тому що це у нас перша сума першого міста. Платежі в гривні. Так, а правильно тут все? Продаж. Да, в кожному місті треба в комірку ці дані у комірку G6. А, ну правильно, це платежі в гривнях. Равно. Сума для цього міста помножена на щось, я вже забув, на курс, ні, навіть на 15%. Excel, принаймні сучасний, як мінімум останні кілька версій, підтримують можливість вказувати відсоток у формулі. Тобто він зрозуміє, що треба це діло в відсотки перевести і виконати операцію правильно. Раніше, коли це було неможливо, доводилось писати повністю математичну формулу. Зараз цього робити не треба. Що у нас тут вийшло? У нас вийшло таке число 2970 гривень, тобто це у нас платежі організаторам. Ми робимо що? Ми просто розтягуємо цю формулу вниз, таким чином обчислюємо для кожного міста, залежно від його платежів. Окей. Далі. Заповніть стовпець G, ми тільки що це зробили. Підрахуйте платежі організаторам у євро. Те ж саме, G, майже. Але G6, тобто ми беремо оцю штуку, яку ми порахували. Логіка в чому? Нам просто треба взяти це значення і перевести його в євро. У нас є значення і у нас є курс. Відповідно, оце, що там у нас по формулі? Поділити? Поділити на Е4. Окей. І розносимо. Так само розносимо, але знов-таки ніхто ж не буде платити в житті 95 і 600, 520, бо-бо-бо-бо-бо-бо, скількись там євро. Ні. Ми просто зменшуємо це число, округляємо до двох знаків після коми, щоб це виглядало як ну, реальна кількість євро. Можемо, в принципі, навіть поставити сюди грошовий формат, щоб було ще більш показовіше. Нехай буде отак. Чому ні, власне. Так, оскільки тут є показник гривень, чому б нам тут не додати показник євро? Далі. Заповніть стовбець H, це ми зробили. Побудуйте кругову діаграму продажу книжок. Виділимо діапазон F4, F15, тобто ми виділяємо всю нашу таблицю з заголовками, зверніть увагу. F4, F15, F4, F15. Ми ж по продажам хотимо тільки. Да, не всю таблицю. Ми створюємо діаграму саме по продажам і залишаємо заголовок для того, щоб він перенісся нам в діаграму.
F4, F15. Виберіть на вкладці вставку діаграми секторна або кільцева, залежно від того, як вона називається. Вставлення. Ось вона є у нас візуально, її вже помітно. Плоска секторна. Можна отаку ставити. Тобто тут на ваш вигляд єдине, щоб це було адекватно виглядало. Ну, давайте таку об'ємну, прикольно вставимо. Один варіант. Треба тільки дізнатися, чи вони хочуть, щоб ми вставили її просто, чи вставити її на окрему сторінку. Праворуч діаграми, кольорові квадратики, зробіть так, щоб замість чисел було написано назви міст, підпишіть елементи, перенесіть діаграму на новий А, все, це можна потім. Все, окей. Значить, поки що просто вставляємо. Діаграма, ось вона наша діаграма, продаж книжок. Ну, давайте от сюди і трошки зменшимо, щоб воно влізло в один екран. Тут обережно перетасовуйте саме за зовнішню зону. Так, продаж книжок. Тепер дивіться, все, звісно, дуже класно, але у нас легенда не зрозуміла. У нас тут якісь числа 1, 2, 3, 4, 5 замість реальних книжок. Відповідно, у нас про це є наступне завдання. Виберіть десь воно там праворуч кольорові квадратики, да-да-да. Для цього прийдіть в вкладку «Конструктор», вибрати дані у вікні. Тобто ми виділяємо діаграму, всю діаграму, саму діаграму, переходимо на вкладку «Конструктор діаграм», знаходимо кнопку «Вибрати дані». І нам тут треба додати легенду. Ось підписи горизонтальної осі, вони ж категорії. Оце воно є. Ми редагуємо це діло. І замість тих чисел, які автоматично створились, ми обираємо діапазон з назвами. Це у нас всі міста. Виділили всі міста з А6 по А15, натиснули ОК, все. Тепер маємо нормальний підпис, нормальну легенду. Тільки вона вам трошки заважає в тому плані, що вона займає багато місця, тому ми можемо якось отак, наприклад, зробити. Або, можливо, перенести діаграму, легенду правіше, як варіант. Можна пошукати тут в кнопочках. Підписи дані, легенда у нас є, але що ми можемо? Можемо з нею щось зробити? О, праворуч, от. На додаткову кнопку праворуч, і тепер клац. А, ну все, воно прийнялось. Я очікував, що це вікно закриється, але його треба закривати самому. Окей, і тепер ми можемо не паритися з таким великим розміром. Наша діаграма нормально, компактно виглядає. Чудово. Так, це є. Так, назви міст, 12 пункт ми зробили. 13. Підпишіть елементи діаграми. Встановіть прапорець підписи даних. Знову таки виділяємо нашу діаграмку, заходимо сюди в плюсик, натискаємо підписи даних.
З'являються, що це таке за підписи, над кожним сектором, над кожною позначкою діаграми з'являється її числове співвідношення, що воно насправді означає. Давайте подивимось, чи є у нас тут вимоги. Вимог до підпису даних нема. Ми могли б спробувати їх якось підналаштувати, але це ви можете, в принципі, зробити на свій розсуд. Я отак от зроблю. А можна отак. Тобто, хто як бачить свою діаграму, постарайтесь зробити, щоб вона була якось красивіше, щоб це було читабельно. Окей, поки що є. Підпишіть елементи зробили. 14 пункт. Перенесіть діаграму на новий лист. Для цього контекстного меню оберіть перемістити діаграму, встановіть прапорці окремому. Правою кнопкою, переглянути текст, зберегти, перемістити діаграму. Обираємо окремий лист, даємо йому якусь назву. Можна так і залишити, можна поставити. У нас є тут вимога до імені. Вимога до імені нема. Можна залишити як на прикладі, тобто стандартні назви. Коли ми натискаємо окремо, у нас, от зверніть увагу, у нас з'являється окремий аркуш. У нас є аркуш 1, був аркуш 2 з нашої таблиці, от з'явився аркуш з діаграмою. Ми можемо затиснути його, трошки перемістити праворуч, щоб він логічно був після своєї таблички. Отже, у нас діаграма повністю відображається на новому листі Excel, і, в принципі, тут повністю все видно. Окей. Що далі? Створіть стовпчикову діаграму, що демонструє суму прибутку у вказаних містах. Зробити відповідні написи на діаграмі, зберегти на окремому листі. Абсолютно все те ж саме, просто з іншим набором даних. Суму прибутку у вказаних містах, тобто це по оцьому. Робимо все те саме, виділяємо знов-таки ці вже дані, йдемо на вставку, шукаємо діаграму. Ну, нехай це вже буде така діаграма. Робимо їй легенду. Давайте одразу легенду зробимо праворуч, вже щоб ми знаємо, що так воно буде краще виглядати. Йдемо на конструктор, вибрати дані, міняємо підписи на міста, ставимо ОК. Тут треба було там додавати. Зробити написи на діаграмі. Да, написи треба було. Також додаємо написи, підписи даних, ось вони. Ну, власне, все. То також переміщаємо її на окремий лист. Перемістити діаграму на окремому, діаграма 2, нехай буде. Все. Все те саме. Це так, вам просто на закріплення. Також переміщаємо лист, щоб воно якось логічно виглядало.
Так, створити є. Виділити відомим способом два діапазони B4, B15, назви міст та D4, D15, суму прибутку в вказаних містах. Що значить відомим способом? Та ти значить, будь-яким ви знаєте. Один з найпростіших варіантів — це затиснувши Ctrl. Ще раз, які діапазони? D4, D15 і B4, B15. Отже, виділяємо з B4 по B15, затискаємо Ctrl і виділяємо D4, D15. Є. Що з цим треба робити? На вкладці «Вставлення» діаграми стовпчикове. Виділили два діапазона, вставка діаграми стовпчикова. Оця пласка стовпчата діаграма, пласка гістограма. Ну, в принципі, думаю, не суть важливо. Давайте оцю поставимо. Все. От є у нас діаграма. Змініть колір стовпців на вкладці «Конструктор», змінити кольори. Ми вже на вкладці «Конструктор», як тільки ми перейшли на діаграму, як тільки ми її створили. Змінити кольори на будь-які, ну, таку можна, наприклад, неважливо. Змінити стиль діаграми. Так, тип діаграми тут ні, а ну формат можливо. А, стоп, це ж оця, ось стилі діаграми, це цей випадаючий список. Зробимо отакий. Трошки схожий на графіки, ясно. Підпишіть елементи діаграми, натисніть на кнопку елементи діаграми, підписи даних, ми це вже робили вже два рази. Назви осей, тут можна це все повключати, але нам зараз треба лише підписи даних. Перенесіть діаграму на новий лист і збережіть свою роботу. Те ж саме правою кнопкою перемістити діаграму і окремий лист, діаграма 3. І діаграму 3 ми також кидаємо в кінець. Власне, все. На цьому все. Зберігайте роботу, надсилайте. Завдання завершено.